Колись за чорну хустку мене звільнили з роботи, а сьогодні за неї дякують, бо тепер смерть стала публічною. 16 років тому померла моя мама. Я носила чорну хустку так скромно, тихо, тут на шиї. І мені сказали не приходити більше, бо, мовляв, кампанія серйозна, треба посміхатися, а у мене траур. Тоді я зрозуміла, що біль не має місця в суспільстві, якщо він не зручний і не прожитий для кожної людини. А сьогодні чорна стрічка в сторіс – це норма, тепер біль – це тренд. Тепер на смертях будують і кар'єри, отримують статуси, повертають свої робочі місця. Людське горе стало валютою. І, як показує час, потрібно пройти, побачити і відчути безліч людських смертей, щоб кожній людині дійшло, що таке біль, і як це співчувати і допомагати ближньому твоєму. Я не говорю, що не треба ділитись болем. Я говорю, не використовуйте чужий біль, бо на чужому горі щастя точно не збудуєш. Ці слова я чула від мами і пам'ятаю їх досі.